Новини.
Київ.
F M.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Третій сектор».
Вітаю, це проєкт «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко, і сьогодні, як завжди, говоримо про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. Сьогодні поговоримо про громадські ради, власне, на прикладі однієї з них, яка є при Київській міській державній адміністрації, власне, про її діяльність, про те, наскільки реально вона впливає на прийняття рішень і представляє суспільство в е, такій державній установі. А сьогодні в студії зі мною е, голова громадської ради при Київській міській державній адміністрації Геннадій Кривошея. Вітаю вас.
Доброго дня.
Знаєте, для початку, можливо, логічний, таке класичне, логічне і класичне запитання, власне, запитати, що таке громадська рада або чим ви займаєтеся в Київській держ... міській державній адміністрації, але, мабуть, перефразую її трохи, бо, розуміючи, нас зараз слухають кияни, і деякі з них вперше там питання виникає, що таке взагалі громадська рада, а в деяких, можливо, такі міфічні думки щодо того, на що може взагалі впливати громадська рада, взагалі, яка, що за діяльність, і, можливо, вони там отримують кошти за свою роботу, але нічого не роблять. Тому давайте для початку розвіємо ці міфи і, власне, розкажіть про те, чим, в чому, власне, полягає діяльність громадської ради при Київській міській державній адміністрації.
Ну, діяльність громадської ради як такої при будь-яких адміністраціях чи державних органах, вони визнані постанов, визначені постановою Кабінету міністрів. До речі, маю звернути увагу, що на сьогоднішній день на рівні законодавства немає чіткого визначення, що таке громадська рада. Тобто в законі ні в якому не прописано таке громадська рада при тому чи іншому органі. Але є визначено в, в постанові Кабінету міністрів, в якій чітко зазначено, п'ятсот дев'яноста постанова десятого року, в якій чітко зазначено, що і які функції належать до громадської ради. Так чи інакше, громадська рада, в першу чергу, основним із завдань громадської ради при будь-якому органі, це є моніторинг діяльності відповідних державних службовців і в деякій мірі допомога їм. Тобто громадська рада має складатися з представників громадянського суспільства, як правило, представників громадських рад, благодійних фондів, профспілок. От, є перелік цих організацій, які можуть бути, форм організацій, які можуть приймати участь, але вони повинні в тому числі і бути певними експертами в тій чи іншій галузі, ну, зокрема, щодо діяльності того чи іншого державного органу. На сьогоднішній день ми говоримо про Київську міську державну адміністрацію. В період воєнного стану Київська міська державна адміністрація фактично функції виконує Київська міська військова адміністрація, тому постанова Кабінету міністрів була внесена, були внесені певні зміни, які зазначили, що, в принципі, громадська рада постанова підтвердила, що може працювати в період воєнного стану.
А от, до речі, відразу е, хочу уточнити, ви сказали, що це представники різних громадських організацій. Е, у вас склад тридцять п'ять осіб.
Це визначено постановою, не більше тридцяти п'яти чоловік, так.
Так, е, я знаю, голова, заступник, секретар і десять представників районних державних адміністрацій.
Там трішки не так. Під час вибори громадської ради проходили, подавалися заявки, було оголошено відповідне, ну, два роки назад це було, здається, вересень, ні, у листопаді це було вже затвердження, та самі вибори відбувалися, в, в, здається, серпень чи вересень, здається, дві тисячі двадцять першого року.
У листопаді а затверджено. Першого року, так.
Так. От. Е, представники громадянського суспільства подають свої заявки відповідно до поданих документів, те, що прописано в постанові Кабінету міністрів. Після цього, якщо все відповідає певним вимогам, досвід, е, практики, кандидатури, не має бути такого, що троє людей зареєструвало двадцять громадських організацій і подали від своїх представників від кожної організації. Ні, це все передивляється відповідно до реєстрів, тобто проводиться відповідний певний відбір. Потім в Українському домі проходили, проходило зібрання, де було зібрані всі, хто допущені, там більше двохсот, здається, було представників громадянського суспільства, і проходили відповідні вибори. І на цих виборах було обрано тридцять п'ять громад... Тобто представники громадянського суспільства обрали собі тридцять п'ять членів громадської ради при Київській міській державній адміністрації. Тоді на першому засіданні вже ми обирали, ми чекали розпорядження Київського міського голови, Київської, голови Київської міської державної адміністрації про затвердження складу тридцяти п'яти чоловік відповідно до проведення виборів, які ми самі, на яких ми, в яких ми приймали участь. От. І після цього голова адміністрації затверджує, і на першому засіданні ми обрали керівний склад голову, і мене обрали головою, Павленка Анатолія Микитовича заступником і Євгена Слісаренка секретарем. Крім цього, ми обрали, в нас є відповідні профільні комітети, хто в якій сфері хотів працювати, хто в сфері благоустрію, хто в сфері транспорту. До речі, я думаю, про транспорт ми якраз, зокрема, про евакуацію до цього поговоримо.
Так, ми якраз окремо поговоримо, от більш про практичні якраз справи.
От, у нас є уповноважений, який займається питаннями жінок, у нас є уповноважений, є уповноважений, який займається питаннями співпраці з законодавчими органами і Кабінетом міністрів, ну, міністерством і тому подібне. О, тобто, ну, ми самі далі собі вибираємо напрямки, в якій сфері ми працюємо. Громадська рада ніяким чином не отримує ніхто із членів громадської ради ніяких коштів з бюджету. От, хоча за минулий рік, наприклад, у нас було передбачено в бюджеті, здається, близько двохсот тисяч гривень. Ми, розуміючи, що в країні воєнний стан, ми в апріорі повністю від них відмовились. Ми вважаємо, на це не потрібно. Завдання членів громадської ради навпаки проявляти більш громадянську позицію у вигляді надання тієї допомоги, яка не потребує фінансування з бюджету. Тобто це наша позиція, ми її притримуємося. От, з початком воєнного стану на сьогоднішній день дев'ять чоловік у нас, це майже тридцять відсотків, знаходяться віддаються їх в Збройних силах України, хто напередку, хто в інших частинах, в інших місцях.
У Збройних силах України.
От, за що ми їм окремо дякуємо. Це люди, які, ну, тридцять відсотків від представників ради, от я кажу, да, нам хтось каже, ну ви ж рада, ви ж приймаєте рішення. Так, ми рада, ми приймаємо якісь певні рішення, от, до яких має дослухатися відповідний е, орган, це Київська міська державна адміністрація, чи та ж сама Київська міська рада. Ми звертаємося до Кабінету міністрів, до міністерств. От, їм, нам досить складно, тому що в нас не до кінця з усіма може бути діалог, але ми даємо конструктивні обґрунтування. Зараз мені складно зібрати кворум, тому що в мене велика кількість людей знаходиться не в Києві, але ми збираємо його, і громадськість проявляє свою активну позицію, ми піднімаємо досить важливі питання, от, які, хоч, на які ми хочемо, щоб звертала першочергово увагу київська міська влада.
А до речі, як, як взагалі відбувається цей процес? Як ви можете впливати на Київську міську державну адміністрацію? Як це все відбувається?
Є, ну, фактично, є декілька методів впливу, і, в принципі, ми говоримо зараз про вплив тільки в межах закону. Тобто завдання громадської ради – це ви представник громадської організації чи якогось об'єднання. Ви вважаєте, що міська влада має дослухатися до тієї чи іншої проблеми. Ви пишете одне звернення, друге, не звертають увагу. Ви можете звернутися до громадської ради, яка є представником цих громадських організацій, і сказати, я підготував ось такий пакет звернення, ось я хочу отримати таку відповідь, у мене є така певна пропозиція. Тобто ви фактично являєтесь певним експертом, ви вже проаналізували ту чи іншу проблему, ви можете працювати в відповідному профільній асоціації чи федерації з тих чи інших питань, де ви розумієтесь на тій чи іншій проблемі. Ви кажете, я хочу це запропонувати, але це, щоб це розглянула відповідно громадська рада і винесла пропозицію як загалом, загалом не лише від вашої організації, а загалом від громадського е, сектору міста, міста Києва. Ми розглядаємо це на, нашій, на нашому засіданні, приймаємо рішення, направляємо вже і протокол, відповідні звернення. Е, такі звернення, які надходять від громадської ради, вони е, ну, фактично в обов'язковому порядку мають бути розглянені. Але ми вимагаємо не просто, ми вимагаємо інколи не просто розглянути звернення і вжити певних заходів. Ми хочемо, щоб представники от вашої громадської організації чи асоціації були залучені до цього процесу. От якщо вас не чують, я готовий, ну, інколи навіть іти і підвищувати голос про те, щоб почули певну громадськість. За останній рік питання, як правило, стосується волонтерської діяльності. От, ну, так сталося, дуже велика. В країні війна, нам потрібно побороти е- рашизм, і ми розуміємо, що дуже багато людей потребували певної підтримки і допомоги стосовно контакту. З'явився новий орган, Київська міська військова адміністрація. Для них це також нове.
Громадська рада, як з нею співпрацювати. Вони спочатку говорили, ой, так ми не знаємо, у нас немає в законі у вас прописано. Я кажу, так, немає. А ви дивіться, ми від вас нічого не хочемо. Ми, ми не заважаємо, ми тільки готові допомагати. Ми проводили форуми, не один форум волонтерів, на них зібрали більше п'ятисот волонтерів, два форуми ми провели, на, на яких ми не просто відзначали тих чи інших волонтерів, ми піднімали питання, які важливі є для представників громадськості, які сьогодні пішли і займаються волонтерською діяльністю. Ну от, починаючи від перепусток різного плану, закінчується тим, як, яким чином іти в податкову і реєструвати свій рахунок. Тобто такі, ці всі питання, вони є досить важливими. І громадська рада також їх піднімала.
А от, до речі, уточнення. Це можуть громадські організації до вас звертатися, чи будь-який з киянин, група киян звернуться, скажімо так.
Я зрозумів. Дивіться, я хочу, щоб, в принципі, от якщо зараз мене кияни чують, що, в принципі, дуже багато хто запитує, Боже, так є ще якась громадська рада? Є ж Київрада, а навіщо нам громадська рада? Київська міська рада, відповідно до закону, обирається громадянами України на вільних, прозорих, чесних виборах, в кавичках, може хтось не, не довіряє Київраді, і вони займаються питаннями е, існування, забезпечення соціального значення, фактично всіх бюджетних питань, формування бюджету і тому подібне, забезпечення діяльності всього міста. Це Київська міська рада. Якщо, знову ж таки, якісь жителі незадоволені, не довіряють тим же самим депутатам, чи з ними не до кінця активно працює державний орган влади, як Київська міська державна адміністрація, вони можуть звернутися до громадської ради. От, але ми, як правило, рекомендуємо, дивіться, у вас є не просто звернення. Зазвичай звернення мають направлені бути до відповідного органу. Але якщо ви є представником того чи іншого громадянського е, сектору, організації певної, чи ви працюєте в тій, то громадська рада готова співпрацювати в тій чи іншій сфері і допомагати вам в тому чи іншому питанні. Єдине, я завжди всім говорю, дивіться, громадська рада – це орган, який не має ні оплаченого працівника, немає нікого, ми не фінансуємо нікого, ми не роздаємо гроші в кишенях, ми не просимо в бюджет гроші. Ви можете прийти до нас і сказати, я хочу з вами співпрацювати. У мене є пропозиція, я готовий її брати і тягнути разом з вами це ярмо громадськості, забезпечення тієї чи іншої і вирішення тієї чи іншої проблеми. І я кажу, без проблем, ви можете приходити не просто до нас на засідання, а готувати всі відповідні документи. Навіть можете писати листи, ми їх перевіряємо, перечитуємо, дивимося. І я підписую те, що я вважаю, ну, законно має вирішуватися на користь е- громади в першу чергу. Але громада, тут мається на увазі громадянське суспільство, але ну, громадські організації працюють в першу чергу для кого?
Так, для...
Для тієї ж самої громади, Київської громади. Просто ми повинні розуміти, що відповідальність представників громадської ради, вона, ну, мабуть, набагато нижча в деякій мірі, чим відповідальність тих, тієї ж самої Київської міської ради. То орган місцевого самоврядування. Зовсім по іншому законодавству, у них є свої вимоги, у них є звіти, які вони мають робити як депутати, як міський голова, секретар і тому подібне. Ми працюємо в іншому трішки форматі. Звичайно, я от сьогодні для себе бачу проблему. Я її бачив, коли йшов в громадську раду, коли мене за е- пропонували мені стати головою члени громадської ради і обрали мене головою, основним, основним із завдань було це законодавче врегулювання. Я людина, яка пропрацювала майже п'ять років в парламенті е- народним депутатом. Я знав про цю проблему, і я готовий був з початком повномасштабного вторгнення, просто це стало неактуальним, але наразі я бачу, що ми маємо повернутися до того, щоб це врегулювати законодавчо. Чому? Тому що на сьогоднішній день на запити наші відповідають. От один із прикладів запиту. А, от. Але чиновник має можливість на сьогоднішній день ухилятися від тих чи інших пропозицій і не виконувати ті чи інші пропозиції, не обговорювати їх, які пропонує громадська рада. І оце має бути врегульовано. Єдине, що тільки, звичайно, про чому чиновник боїться цього, тому що інколи буває пропозиція громадської ради, як вони кажуть, ну так у вас же ж немає спеціаліста, який може сказати, що от ви гарну пропозицію вносите. А я кажу, а що поганого в тому, що громадськість вам пропонує розглянути ту чи іншу проблему? І отут би я хотів би, щоб ми перейшли до проблеми евакуації сьогодні в нас в Києві автомобілів, зокрема в період воєнного стану.
От якраз
Я голосував в парламенті за цей закон в першому читанні, я не голосував за нього в другому читанні, тому що він має певні прогалини. Прогалини в чому? В тому, що є от зараз можливість е, самовільно інспектору визначати, от твоя машина стоїть дев'ять метрів чи десять метрів до пішохідного переходу. А я вважаю, що на сьогоднішній день в період воєнного стану і адміністративний кодекс передбачає, дає можливість так, що якщо людина залишила телефон, а це лікарня, школа, поліклініка, військова частина, от, інший соціальний заклад, де можуть бути присутні люди, приходять з проблеми, які стосуються і досить є нагальними і важливими в період воєнного стану, і якщо там є мобільний телефон, то інспектор спочатку має взяти телефон і подзвонити. Я перепрошую, ви порушуєте закон.
попередити.
Попередити. Адміністративний кодекс передбачає так зване попередження адміністративного правопорушення. І дати попередження. І при цьому, наприклад, можна виписати штрафну санкцію. А ні, ми приїжджаємо, забираємо, евакуюємо цей автомобіль, от, потім веземо його на штрафмайданчик. А це, наприклад, може бути вже сьома година вечора. Майданчик уже там о восьмій закривається. Людина вийшла о восьмій годині вечора, автомобіля нема, дзвонить на сто два, телефону, так, ваш автомобіль, приїжджайте, забирайте. Куди вона поїде? Вона їде вже на наступний день. Це великий... А якщо ця людина вийшла після операції?
А якщо ця людина вийшла, і це волонтер, він приїжджав до військової частини. Ну, тобто є різні моменти, які потрібно враховувати. У нас уже на громадській раді було заслуховування відповідно начальника управління. Позиція е, департаменту, ну, принаймні управління з питань інспектування, вони готові на такі поступки. Сьогодні стоїть питання, яким чином можна це врегулювати. Я вважаю, що це досить просто можна врегулювати. Має зібратися Рада оборони і сказати: шановні люди, в період, в період воєнного стану ми маємо розуміти, що є грубі порушення, по яким не може бути неевакуйований автомобіль. Ви перекрили пішохідний повністю перехід, ви закрили в'їзд-виїзд, є пожежні в'їзди-виїзди, тобто є стратегічні місця, де не можна паркуватися, не знаю, біля посольств, наприклад, розумієте, є питання безпеки і тому подібне.
Ну, біля посольств, до речі, там і не допустять, тому що там постійно охорона є.
Але там і не допустять. Але, ну, я умовно кажу, що тобто є такі місця, де чітко за...
Так.
А є п'ять, вісім, десять метрів до пішохідного переходу, і це не перешкоджає видимості водію, тобто водій їде і бачить е, пішохідний перехід, і бачить, що пішохід виходить е, з цього. А от за пішохідним переходом, тобто десять метрів до пішохідного переходу, згоден, однозначно, це буде грубим порушенням, якщо ти ставиш і не видно пішохода. Але в напрямку руху за пішохідним переходом, і там є двойна осьова, де не можна пересік... ну, перепаркуватись, зустрічний транспорт не може запаркуватись, без проблем. Тобто, хай людина собі паркується. Ну, але це має бути окреме доручення.
Ну, але це мають бути вже зміни в, на державному рівні.
Але я розумію, що достатньо, ну, на період воєнного стану Рада оборони може, умовно кажучи, зробити певні обмеження стосовно того, що як має бути, як мінімум, має бути попередження в телефонному режимі. Ми зможемо уникнути стихійної евакуації і раптової евакуації автомобілів, зокрема біля отаких соціально важливих місць. І ще є момент – евакуація під час повітряної тривоги.
Ці зміни можуть бути саме... Так.
І півгодини після. Почалась повітряна тривога, не дай Боже ракетний обстріл. Людина кидає автомобіль, принаймні вона паркується в місці, де не можна паркуватися, знаку нема, біля тротуару, навіть біля тротуару вона паркується.
Ну, біля тротуару, просто банально біля тротуару, за правилами, не за правилами.
От. Але в неї виходу немає, їй потрібно десь залишити автомобіль. Вона не перекриває проїзд, але вона стала. Тобто ми, вона має залишити контактний телефон однозначно і піти. Закінчилась повітряна тривога, п'ять тридцять хвилин проходить, йому телефонують, так, я йду, вибачайте, я під час повітряної тривоги перебував в укритті. Все, після цього забрала людина автомобіль, питань немає до неї. Ну, мають бути це як мінімум в, на Раді оборони проговорено або на профільній комісії Київської міської ради.
Маленьке уточнення. Це можна зробити на місцевому рівні саме на місті Києві, чи це лише можна зробити на державному рівні?
Ні, питання евакуації автомобілів можна зробити на міс... на саме на, на, це на, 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 рівні, на рівні Києва.
Це Київ саме.
Тобто, тим більш це питання, тим більш на період воєнного стану, а в Україні такі питання може приймати або начальник військової адміністрації, або Рада оборони, якщо ми говоримо про те, що мають бути виписані якісь певні правила.
Угу.
Якщо не помиляюсь, ще на початку воєнного стану питання от не буду говорити, коли перший заступник Київської міської державної адміністрації військовий Микола Поворозник, він говорив про те і зауважив, що під час е, е, саме е, повітряної тривоги з, не будуть евакуйовуватися автомобіля. Тому, але ми знаємо такі випадки, де є такі випадки, тому що тут так.
Так.
Еваку... Е, повітряна тривога закінчилась, от прийшло сигнал на Київ цифровий, от, через дві хвилини автомобіль забрали. Навіть якщо ви знаходитеся в укритті в цьому будинку, закінчилась повітряна тривога, у вас, по-перше, там, поки воно дійшло, ви поки зібралися, вийшли, ну вам потрібно ще плюс розташування укриття.
Ну, це ще розташування укриття, можливо, не близько, наприклад.
Тобто ці такі речі, на які, знаєте, тому я кажу про те, що от ми підводимо на те, що це все, мабуть, банально просто, але це питання людяності інспектора, який приходить, підходить до автомобіля. І ще є такий момент, я хотів би, щоб наші слухачі звернули увагу і телеглядачі. Шановні водії, якщо ви бачите, що разом з евакуатором в автомобілі сидить інспектор, під'їжджає, починає фотографувати ваш автомобіль, це порушення правил. Це виконують, порушують ці правила сьогодні майже всі інспектори. Управління інспекції їм говорить, що це не можна робити, вони їм холодно, ще чомусь. Вони повинні так, прийти, виявити автомобіль, зателефонувати евакуатору. Евакуатор там через п'ять-десять хвилин має під'їхати, тільки після того має проводитися евакуація. Інспекторам заборонено їздити в автомобілі разом з евакуатором. Вони повинні викликати автомобіль. Він може їздити, але він повинен викликати. І тому, а ми досить часто бачимо таке порушення, ну, тобто воно нібито й незначне здавалось, але тоді питання до самого інспектора. Ти виявляєш, чи ти шукаєш можливість заробити? Тому що в цьому зверненні вони пишуть, що вони беруть майже тисячу триста гривень за саму доставку автомобіля на штрафмайданчик. А там перебування, а там штраф, і тому виходить тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень.
Ну, щодо перебування, якраз ви правильно сказали, якщо вечір, то це на наступний день, це вже плюс один день, а можливо, в вихідні не працює і так далі.
О, о, це, це все гроші.
А, власне, залишається в нас три хвилини. Нагадаю, в студії зараз голова громадської ради при Київській міській державній адміністрації Геннадій Кривошея. І е, питань було багато, але розумію, що в нас тут уже три хвилини залишається буквально про ще одне таке актуальне питання. Я думаю, ну, це зараз дуже багато киян е, цим стурбовані, і, власне, вже десятки петицій були, е, знову ж таки, петиції збирають по шість тисяч підписів, кожна з них. І сьогодні навіть от е, банально знову стикаюся з тою ситуацією, що наземний громадський транспорт не ходить під час повітряної тривоги, так само, як і наземне метро. І от сьогодні, знову ж таки, їх, їдучи зранку на роботу, тролейбус зупиняється, я пересідаю на приватний перевізник і доїжджаю до роботи.
Нагадаю ще нашим слухачам, що, власне, кільцева електричка так само ходить під час повітряної тривоги, але от наземне метро і наземний громадський транспорт не ходить. А ви якось впливали, власне, на Київську обласну військову адміністрацію щодо зміни цього рішення, тому що були вже відповіді.
Міську, міську? На міську адміністрацію маєте?
Ні, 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 Київська обласна військова адміністрація, саме вони е, надали це рішення і, власне, от е, на всі петиції, от я скільки бачу відповіді на петиції, одна й та сама відповідь, що ні, е, це небезпечно, е, щоб транспорт ходив.
Або... Дивіться, ну це питання, ну от саме як ви сказали, це питання керівників військових адміністрацій. Це позиція, яка є, і в першу чергу, яке вони ставлять рішення, це безпека. От це є проблема дійсності, але це безпека. Тому що ми знаємо випадки і бачимо, скільки випадків буває, коли під час обстрілів страждають е, мирні люди, які знаходяться чи перебувають в місцях скупчення, це, зокрема, на зупинках і тому подібне. О, така є проблема. Єдине, можливо, ну, це може бути рекомендація, я не можу змусити їх нічого. Ми не розглядали це питання, до нас як такої пропозиції не було. Можна було б, звичайно, слідкувати за тим, що тільки в момент, коли ми розуміємо, що вже полетіла ракета. От коли нас просто намагаються залякати, так як сьогодні, да, там, чи там деякі дні є, коли з Білорусі злітає, або у п'ятницю, але він злітає е, ракетоносієм, який летить щитані хвилини, ви розумієте?
Ну так, так. Ну або в п'ятницю, те, що ми очікуємо.
Тобто ми не можемо е, забезпечити безпеку. І тому, ну, я розумію десь тут військову адміністрацію, і, ну, я все-таки прихильник того, що безпека – це перш за все. От ми по паркуванню автомобілів говоримо, що перш за все це життя і здоров'я людей, а не, не скласти їм не, ну, незручності.
Угу.
Так само і тут. Тобто це все має бути. Я думаю, що навіть які б петиції не були, але так чи інакше, так, ми знаємо, що їх є.
Ну, їх десятки вже реально. Хоча я, до речі, сподіваюся, якраз вчора була новина, що ізраїльське сповіщення а, буде використано вже в Україні. Можливо, краще через це можна буде поновити транспорт і, а, власне, краще вже тоді, а, ну, щоб транспорт працював, і тоді а, можна було якраз краще сповіщати. А, власне, нагадаю, це був третій сектор. Щойно в студії говорили з головою громадської ради при Київській міській державній адміністрації Геннадій Кривошея. Мене звати Ярослав Федоренко. Почуємося, побачимося, залишайтеся на радіо Київ еф ем.
Гарного дня.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.
Третій сектор.